Привіт-привіт, Овни! Це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Так швидко промайнуло у нас літо. Для вас це час результативних дій. Ви будете концентруватися на повсякденних справах, всі пов'язані з побутом. Зараз подивимося, що таро вам пророкує на вересень місяць. Прогноз для овнів на вересень. О, дві карти випадає. Це про роботу. Ви будете триматися тієї роботи, на якій ви зараз працюєте. Великих змін саме в професіональній сфері чекати в цьому місяці не слід. Це карта жадінки. Я тримаюся за те, що маю, і нікому не віддам. По цій карті ще можна сказати, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. І взагалі процеси, які ви відкладали, почнуть розвиватися більш активніше. Можливо, в професійній сфері вам надасть консультацію або, або ви візьмете професійну в пораду в якогось короля мечів. Ось так. Дивимося далі. Що прогнозує вам таро на вересень місяць для овнів? Клас! Будете святкувати щось? Це карта, яка показує свята, гарне проведення часу з однодумцями, з колегами, з друзями. Покупку по тузу кубків – це приємні враження, це захоплення, це коли нам абсолютно все подобається. Люди, з якими ми спілкуємося, атмосфера, подобається все. Колесо сансари – це повернення долі в кращу сторону. Це завжди як шанс змінити щось на краще. І в даному контексті це може говорити про подорож з друзями. Кудись ви можете поїхати разом. Дивимося ще, овни. Які події вас чекають у вересні місяці? Перемога, справедливість. Угу. Дивіться, для тих, хто оформлює якісь документи, можуть бути непередбачені обставини, які трошки подовжать той термін.
Можливо, ви думали, що вирішите в цьому місяці ці питання з документами, але, на жаль, по дияволу вони трошки затягнуться. Якщо мова про суди, хто судиться, те ж саме. По дьяволу це вересень місяць ще не розставить крапки над «і». Ще подивлюся на новій колоді. Сьогодні в мене така з корабля на бал. Ще не гадала на ній. Зараз будемо пробувати. Так, що нова колода нам скаже для овнів вересень місяць. Вересень для овнів. Карта війни, карта рицаря жезлів, рицарі, рицарі і туз. Ви знаєте, це ще й помірність на дні колоди. Ще раз повторю, повторюся, що ті процеси, які ви відкладали на потім, зараз ви почнете активно реалізовувати. Більше енергії у вас з'явиться, більше можливостей. Два рицаря – це перш за все про рух. Ми не просто йдемо, ми біжимо до своєї мети. Угу. І хочу ще подивитися на таро сімдесят вісім дверей. Овни, що вам ця колода пророкує у вересні місяці? Це також про професійну сферу і на дні колоди. Угу. Ясно. Це також говорить про професійну сферу. Якщо ви трошки лінилися, брали паузу, не хотілося вам вкладатися, то зараз це ви починаєте активно діяти. Бачите, дівчина, вона професійно навчається татуажу, вона дивиться за роботою професіоналів, чомусь навчається. Можете ви поїхати на курси підвищення кваліфікації. А на даній ілюстрації чоловік шукає джерело води. І це все в нас карти про професійну вашу реалізацію. Хочу подивитися на таро ангелів, підказку вам для вересня місяця. Одразу вибачаюся, ця колода в мене на російській мові. Порада від ангелів для овнів на вересень місяць.
Новий партнер, нічого собі. Було-було про роботу, а тут новий партнер. Случайная встреча не случайна. Она устроена Богом, как катализатор, приводящий в движение механизм исполнения ваших молитв. Обращайте внимание на новых людей, которые, по нашему ощущению, появляются в вашей жизни. Вы узнаете их, поскольку они вызовут у вас ощущение близости, комфорта и безопасности. Ось таке пророцтво вам на вересень місяць, дуже оптимістичне. Підписуйтеся, овни, і обов'язково коментуйте, мені цікаво, як програється у вас цей розклад. Пока-пока!